п'ятнадцятого липня Україна відзначає державне свято – День української державності, приурочений до Дня хрещення Русі України та Дня вшанування князя Володимира Великого, який поклав початок українській освіті і культурі. Подія є надзвичайно важливою, особливо в період Великої війни. Таким чином, наша держава не тільки впевнено будує світле майбутнє, а й повертається до згадок власної історії, традицій і людських пожертв через прагнення свободи й суверенності. У Тростянці долучилися до Дня державності хвилиною мовчання та церемонією покладання квітів біля пам'ятного знаку захисникам України, а також до погруддя Тараса Шевченка на знак подяки українським захисникам, котрі хоробро й віддано боронили та продовжують боронити нашу батьківщину. У заході взяли участь представники влади Тростянецької громади, Гетьманського національного природного парку, військовослужбовці та правоохоронці. День української державності – це чергове свято, яке доводить важливість пам'ятати про своє коріння, бо тільки так український народ впевненіше буде протидіяти російським атакам та дезінформації. Тож варто допомагати українським бійцям і вірити в них на шляху до спільної перемоги.